Так, я звертаюся до тих, хто заново під'єднався. Чи знайшли ви своє завдання на курсі ресурсів? На курсову роботу?
Так, так, знайшли.
Може, є хто, хто не знайшов ще? Якщо мовчать, то всі знайшли. Тоді хтось вже розпочав щось робити.
Е, ну, я трохи почав, я вступ написав, але, мабуть, буду переписувати його, щось мені він не подобається.
Угу.
А, ну, розробив е, вже креслені деталі, але там він ще не до кінця дороблений. Там мені треба маси до- додати, знайти через, а, через...
Габарити і щільність.
Так, так, так. Ось. Тому, ну, але початок вже малий, але є.
Так, тому я закликаю усіх брати своє завдання і починати з, ну, правильно зробили, вступ написали, описуєте деталь. Приклад оформлення. Ну, там текстова частина однакова, тому я візьму ер ге ер. Можете курсову роботу брати, приклад оформлення. І е, після вступу йде аналіз технологічності деталі. Тут описується е, конструкція вашої деталі, які, якої вона форми, яких габаритів, якої маси, з якого матеріалу вона виготовлення, виготовлена, яку ви плануєте обрати заготовку для виготовлення цієї деталі. І яким чином ця заготовка буде отримуватися. Ви знаєте, що є основні види заготовки – це лиття, це прокат і це поковка. Ну, такі основні види для е, машинобудування. Ну, є спеціальні там порошкові матеріали, порошкова металургія, ми її не торкаємося.
А,
Зазвичай ви берете в якості заготовки прокат, зазвичай, в залежності від форми деталі. Ну, от у зразку, бачите, деталь циліндричної форми, вона виробляється із проката типу пруток, циліндричну теж у поперечному перетині буде там коло. Циліндричної форми цей пруток буде. Із цього прутка нарізаються відповідні заготовки і виробляється ця деталь.
Аналогічно ви обираєте собі тип заготовки. Е, сюди ж в розділ аналіз технологічності треба вставити вже е, ну, саму деталь з розмірами. Для цього вам треба її накреслити. Креслення деталі вам знадобиться для того, щоб вставити деталь у записку, потім для того, щоб е, саме креслення роздрукувати. Ну, ви роздруковувати не будете, все в електронному вигляді буде. Але креслення як додаток йде, і потім карта ескізів ще на основі цього креслення дві карти ескізів там робляться. Тому е, вам першочергово, окрім опису деталі, вам треба її накреслити. Для цього ви собі встановлюєте AutoCAD, можете скачати з сайта Autodesk, е, отримати навчальну ліцензію, або ви вже її отримували, туди на сайт Autodesk завантажуєте свою, свій студентський квиток, і вам дають річну або дворічну е, ліцензію на всі продукти фірми Autodesk. Вони там, їх дуже багато, в тому числі AutoCAD. Ну, поганому я вас вчити не буду, як е, іншим шляхом собі встановити AutoCAD. Але ви маєте нарисувати цю деталь в AutoCAD. Ну, не цю деталь, а деталь за вашим варіантом. Користуйтеся е, таким прийомом, як е, ну, треба вам взяти тот, то, те креслення, яке у завданні, пі ді еф-файл, зробити картинку, картинку там формата, ну, в якому форматі? JPEG, наприклад. І е, в цьому форматі його вставити, зробити картинку в AutoCAD прямо і обводити деталь зверху можна. Перед, перед цим, звичайно, зробити масштаб цієї деталі один до одного, збільшити, зменшити таким чином, щоб її розміри відповідали її реальним габаритам накреслення. Ну, а якщо у вас деталь дуже проста, то це і не, не можна не заморачуватися, а одразу креслити з нуля. Накреслили деталь, оброзмірили її, зробили штамп за Д С Т У, і у вас готове креслення. З цього креслення ви ось таким чином копіюєте вашу деталь і вставляєте у перший розділ, у аналіз технологічності вашої деталі.
Це перший крок. І що ви ще можете зробити легко, це е, другий розділ – вибір типу виробництва. Формула одна і та ж для усіх, але інше у вас значення. У вас у завданні у кожного є річний обсяг випуску вашої деталі. Він, е, ця цифра у кожного своя. Ви її використовуєте, N річний обсяг, число днів запасу від п'яти до десяти індивідуально обираєте кожне своє число і отримуєте P. Це величина партії деталі, яку в один день виготовляє відповідно підприємство. І за кількістю цих деталей обираєте тип виробництва. Це може бути одиничне виробництво, ну майже ні у кого немає, мілкосерійне, середньосерійне, крупносерійне або масове виробництво. Зазвичай це якесь із серійних виробництв. Це може бути або мілкосерійне, або середньосерійне, ну може великосерійне, в залежності від цифри, яку ви отримаєте. І ось цей другий розділ присвячується саме вибору типу виробництва за цією формулою. На що впливає тип виробництва? Перш за все, на подальший вибір обладнання. Чим більша серійність, тим більш спеціалізоване обладнання можна обирати. Після того, як виконуєте ці два етапи, ми з вами, ну, якщо хтось дійде до цього з вас, ми перейдемо вже до розробки маршрута виготовлення деталей. Ну, маршрут виготовлення деталей – це послідовність операцій. нуль нуль п'ять. Перша операція заготівельна, потім токарна, точити таку-то поверхність. Ну, бачите, токарна-токарна операція, шліфувальна і остання контрольна операція. Тобто перша заготівельна операція, остання контрольна операція – це буде у всіх однаково. А всередина у кожного своя. І цю середину ви спочатку зробите на свій розсуд, потім ми з вами обсудимо тут, обговоримо послідовність операцій з вами на консультації. І потім, після того, як ми затвердимо послідовність операції, ви для кожної операції оберете обладнання. Можете обладнання брати вже, ну, якщо токарна операція, вам підходить верстат шістнадцять ка двадцять один, це ж, цей же верстат можете обирати. Так, якщо що обладнання можна обирати зі зразка до курсової роботи? Це у нас зразок виконання контрольної роботи. У вас курсова робота більш поглиблена. Ось дивіться, де у нас тут приклад оформлення Р Г Р, ми зараз дивилися. А у вас ви можете використати приклад оформлення курсової роботи. І там для кожної операції, для токарної, для фрезерної, для шліфувальної і для свердлильної є відповідне обране обладнання. Можете використовувати вже те обладнання, якщо воно вам підходить, перш за все, по габаритам вашої деталі. Ну, зазвичай деталі невеликі і вони е, підходять по габаритам для тих верстатів, які тут обрані.
Ваша задача до наступного консультації напрацювати питання, тобто почати працювати, і е, коли ви впираєтесь в якийсь е, пункт, який ви не розумієте, як далі робити, ось це і є повод вийти на консультацію. А так зараз, ну, ми з вами повторимо нашу ту вводну консультацію першу. Е, слухаю від вас питання.
А от там по тексту, де а, ну, перший пункт, не вступ, а дивіться, текст ми такий же беремо, просто міняємо типу сталь, міняємо там на свій матеріал, чи також міняємо текст?
Угу.
Ну, щоб не повторювалось, як.
Ну, смотрите, мета аналізу однакова у всіх. Так, після ознайомлення з конструкцією деталі, її призначенням умови роботи в вузлі можна сказати наступне. Це теж можна однаково. Деталь ваша своя. А далі пішло повністю те, що у вас індивідуальне, тому що деталь у кого циліндричної форми, у кого там в формі е, шайби, з внутрішнього, у кого є отвори, у кого немає отвори.
Угу.
Матеріал різний у всіх. Проходить термічну обробку або не проходить термічну обробку. Послідовність ви можете використовувати, але слова будуть у кожного різні саме за тому, що деталі у всіх різні. Поверхня деталі піддається цементації, а у вас там в технічних умовах на кресленні є цементація? Мабуть, нема. Тому, якщо там шорсткість, ну, деталь така відповідальна, і її поверхність дуже добре шліфується, тоді можна це вказати, що деталь, поверхня деталі під, піддається там шліфуванню до шорсткості, параметра шорсткості ер а три і два мікрометри, наприклад. Там. Тобто особливості деталі тут е, описуються, габарити деталі описуються, скільки має там отворів, чи має різьблення, чи там шпоночний паз є, чи немає. Ну, якщо немає, не пишете. Е, заготовка, прокат, а може у вас там ви хочете лиття поставити заготовку, або поковка. Тут заготовка, прокат, пруток циліндричної форми. Якщо у вас те ж саме, ну, те ж саме пишіть.
Угу.
Тобто на плагіат цей підрозділ особо не перевіряє.
Зрозуміло.
Ну, взагалі, курсова на плагіат не перевіряється у нас, але я прошу все ж таки, ну, вступ, який, ну, просто достатньо написати. Я прошу, щоб ви його індивідуально, самостійно писали. Гаразд?
Так, добре.
А саму маркировку брати, ну, там М Т М Р, так, а нам свою групу.
Е, так, механічний факультет М, механіки ви.
к- Ага.
Т М Р – це кафедра наша, Т М і Р М, тож М, Т М Р те ж саме залишається. Далі сорок два – це номер групи. У вас сорок один, тоді сорок один. Двоєчка – це номер по списку, ваш номер по списку. П З – пояснювальна записка. Тобто все інше однаково, буде тільки ось різниця в сорок два і двоєчка. Ще питання?
А у вас часом немає документа такого ж Word, ну, щоб от з рамками є такі невеличкі там проблеми, але, ну,
Знайдемо. Поки що можете цим не заморачувати, я знайду, щоб ви рамку цю не, не робили.
добре, добре.
Ну, в автокаді вам штамп автоматично там є, підтягується. Якщо у вас настройки від Чернікова, ви там підгру-, підвантажите. Ці додаткові файли можна, ну, на курсах, ресурсах знайти кафедри е, начертальної геометрії.
Угу.
Ну, в принципі, е, я навіть можу знайти файл з готовим штампом, ви там можете стерти е, рисунок і туди вставити свій, своє креслення. Це теж можливо. Ну, мабуть, або на наступному, або трохи пізніше я пошукаю такі матеріали. Зразок з рамками я вам знайду, ну, щоб не заморачувалися ви. Головне, ви текст. Поки що текст і розрахунки, і креслення. За вами креслення зараз, в першу чергу. Тому що, ну, воно потрібно в будь-якому випадку.
Так, ну, мені все зрозуміло, може, буде інших питання.
Хлопці, ще хто? Які ще питання? Скачуємо собі своє завдання і починаємо працювати за зразками. Якщо хочете з сайта, скачали зразки. Якщо хочете, працюєте в онлайн режимі з сайтом в якості зразка, ну і собі одразу в Word пишіть. Від руки, мабуть, не потрібно.
Розрахунки режимів різання, ну, таблицю я вам знайду якийсь зразок оформленого курсового. І текстовка там якась буде, і ви зможете використовувати, ну, у подальших розділах, там, де режим різання розраховується, ви ті ж самі формули, щоб вам не набирати, можете вставляти, але цифри будуть свої, цифри будуть ваші. Я вам зараз ставлю задачу до другого пункту, навіть до третього. Тобто маршрут далі поки що не йдемо. Максимум, що ви можете там в чорнову накидати собі маршрут виготовлення деталі. Тобто послідовність операцій від заготовки до готової деталі. Без вибору обладнання, тому що, ну, у вас будуть помилки при складанні маршрута, ми їх виправимо, а потім вже виберете обладнання для кожної операції. Навіщо обирати обладнання для операції, яку ми потім не приймемо в якості операції технологічного процесу? Тому спочатку послідовність операції затверджуємо з вами, а потім вже будете підбирати обладнання. І е, вже на наступній консультації, якщо щось зробите, ви можете демонструвати, я надам права, демонструйте мені екран, і одразу ми обговорюємо ваш, вашу роботу, що ви зробили, і чи вірно, чи щось треба виправити. Ось так будемо працювати.
А наступна ж консультація в цю ж п'ятницю дванадцять,
У цю п'ятницю,
дванадцять п'ятнадцять, мабуть, так?
так, мені у цю п'ятницю заміняти, сказали завідуючого. І ця пара одинадцять сорок, мабуть. Так, на п'ятницю ми, я уточню, в четвер вам надам у, у, у телеграм-групу інформацію. В п'ятницю консультацію проводимо, але пізніше, мабуть. Мабуть, десь час п'ятнадцять у мене завершиться.
Зрозумів.
Ну, час двадцять п'ять я буду готовий з вами зустрітися. Тобто на п'ятницю поки що з плаваючим часом. Ближче я дам об'яву у групу. Ну, якщо нема питань,